Я Наталка Лятуринська, ви дивитесь телеканал «Еспресо». І зараз ми будемо говорити із гостею студії. Це художниця Христина Катракіс. Вітаю вас, Христино, в нашій студії. І будемо говорити про цікавий проект, який називається «Світло ультрафіолету». Розкажіть, будь ласка, докладніше про нього і про його, можливо, благодійну мету.
Так. Слава Україні!
Героям слава!
Цей проект є справді дуже унікальним і цікавим, бо він представляє Україну, Україну в світі. І цей проект був зроблений спільно з Ультравіолет. Вона була музою, коханкою, співробітницею таких геніїв, як Сальвадор Далі, Пікассо, Енді Ворхол. І був знятий два фільми. Я є режисером обох фільмів, DOP, тобто директор, постановник є Роман Кудлай, теж українець. І що приємно, що ці останні два фільми були зняті саме українською командою. І вона померла декілька місяців тому. Ми були дуже близькі друзі. Річ в тому, що проєкт пов'язаний з Україною напряму. Останнім її проєктом, який вона хотіла робити перед смертю, був проєкт, пов'язаний з темою радіації, з темою Чорнобилю, яка дуже, дуже активна не тільки в Україні, а взагалі в світі цілком. І також фільм пов'язаний з її життя з Енді Ворхолом, мабуть, одним із самих <laughs> знаних українців в мистецькому світі. Даний проект був створений також спільно з українським митцем, який працює і виставляється в Україні, в Києві. Його звати Ігор Калинаускас. Він працював багато, присвятив часу з Інститутом радіології і саме вивчав питання радіації, облучення і людей, постраждалих від Чорнобиля. Я також приватно це перенесла на собі, так само як і рак, так само і облучення. Тому проєкт почався на початку листопада в Ніці, де ми знімали і жили разом з Ультравіолет в її студії, в її будинку. І це ще було заперед перед війною, тобто війна ще не почалася і ці всі дії не почалися. Але як це зівпало, що ця українська тема була її останньою темою. Перед цим вона робила проєкт з Деміном Херстом, один з самих таких <laughs> знаних художників світу. І так вийшло, що її останній проєкт буде з українським митцем, буде пов'язаний з Україною, з темою України і також буде пов'язаний з самими знаними українцями, такими як Енді Ворхол.
А проект ви представлятимете у Берліні, так?
Так, це є частиною в рамках Арт-Берліну, один з самих великих фестивалів, світових фестивалів по мистецтву в світі взагалі. І для мене дуже важливо донести як куратор проекту, як режисер фільму, донести цей меседж, донести це повідомлення про Україну саме зараз і саме в Німеччині.
На 4 вересня в нас є прес-конференція, де будуть присутні всі ЗМІ Німеччини, ну, головні ЗМІ Берліну. І саме там, я вважаю, є дуже важливим і активним донести те, що цей проект пов'язаний з Україною, він був останнім бажанням і останнім проектом «Ультравіолет». Розповісти про те, наскільки нам потрібна світова увага зараз. Як посланець доброї волі ООН я це намагаюся робити постійно і постійно пропагувати Україну і своє українське коріння в світі.
Насправді це дуже важливо сьогодні і важливо для нашої держави. Христино, скажіть про ці два документальних фільми, режисером яких ви є в Україні. Чи можливо їх побачити? Чи будуть вони представлені тут?
Знаєте, то є наша мрія. <laughs> Власне, зокрема, моя і Романа Кудлая, і Ігоря Калінаускаса, тому що дуже б хотілося зробити представлення цих фільмів, зробити написання статті про ультравіолет, тому що я написала статтю англомовною мовою, переклала її на українську також з надією, що, можливо, українські видання і український глядач захоче це побачити і почути, бо саме там вона розповідає елементи ще раніше не чувані ніколи про своє життя, наприклад, з Енді, про те, як його мати розписувала писанки для нього. Його перші арт-проекти були <laughs> писанки. Про те, як вона вишивала тайну вечерю і підписувалася Юлія Ворхола, мати Енді. Тобто його проекти були напряму пов'язані з Україною, своїм етнічним корінням і теми, які були дуже мало відомі. Про те, як Енді був королем поп-арту, приходив додому і їв борщ з варениками. Знаєте, <laughs> то такі речі, про які ніхто ніколи не говорив. Ця людина є свідком цього, вона жила з ним, працювала на фабриці Енді Ворхола.
А в чому проблема? Чому ми не можемо побачити в Україні ці фільми?
Ви знаєте, проблеми з мого боку <laughs> немає. Проблема є в підтримці. Якщо б було бажання зробити таку презентацію фільму на гарному рівні, щоб була присутня преса, щоб це все було красиво і отримало якийсь резонанс, знаєте, не просто десь там в андерграунді в підвалі щось показати, бо то не є серйозно. Мені здається, що такі фільми, вони є важливі для народу. І якщо вони важливі для Німеччини, що не є Україною, так, то чому це не важливо для України, що є українською тематикою, так? Тому я звертаюся до всіх, якщо буде бажання, будь ласка, звертайтесь до Еспресо.TV, я радо співпрацюю по цьому проекту, і ми зробимо презентацію в Україні, так само презентацію статті. Я вважаю, що це важливо для українців знати про своїх героїв і розповсюджувати себе, свій імідж в світі.
Це обов'язково, так.
Знаєте.
Скажіть, будь ласка, а от Ваша творчість присвячена тематиці Чорнобиля. Так, ви багато пишете картин на цю тематику. А от те, що зараз відбувається на сході нашої країни, як ви, як художник, це переживаєте?
Ви знаєте, я не просто як художник це переживаю. Моє коріння з Донецьку. Мій дідусь родом з Старобешівського району, село Новоселівка. Він грек. <laughs> Румей, так називали греки Еліни. То було етнічна написано, як стаття в радянські <laughs> часи. От, тому моя тьотя не витримала останніх подій в Донецьку. Вона померла декілька місяців тому. Вона ще досі там жила до кінця, вона жила в селі Мар'янівка. І в неї троє синів. Моя родина, донецька родина, повністю помішана. В нас є грецька кров, українська, в нас є німецька кров. Моя тьотя вийшла заміж за Енгельса, Івана Енгельса, і він був німець. Тому ніколи не було цього розпаду, такого міжнаціонального, особливо в тих регіонах, тому що жили татари, жили греки, жили німці, українці, росіяни, всі жили разом, ніколи цих питань не було. Мене дуже турбує, що зараз станеться з приходом російських військ в цей регіон, тому що, як ми вже бачили з Криму, коли вони приходять, на синагогах з'являються написи антисемітичні, страждають етнічні групи, такі як татари, українці, поляки і інші. Тому я боюся за цей регіон, бо це мій регіон. <laughs> Знаєте.
Ну, насправді ми всі переживаємо те, що зараз відбувається на сході нашої держави. А я вам дуже вдячна за те, що ви популяризуєте Україну і українське в світі, за те, що ви така прекрасна і за те, що ви робите. Я дуже сподіваюся, що ваші документальні фільми ми побачимо тут в Україні. Тож, будь ласка, долучайтеся, хто може, і обов'язково, щоб українці побачили це. Це була художниця Христина Катракіс. Ми говорили про наше культурне набуття і про те, що в Берліні покажуть, відбудеться акція.
Дякую.